Вітаю! Народився новий вірш, який називається "Крайнощі". Хочу вам його подарувати. Людям властиво захоплюватись, як розум в полоні ідеї, мрію за обрій закочувати і йти знавісніло за нею. Ознака, що втрапив у пастку ума, межує із фанатизмом. Здорового глузду в людини нема, спалахує, мов купа хмизу. Новими знаннями кипить голова, аж через верх може литись, зудить і просвердлює думка нова, кортить з усіма поділитись. Людина рішуче й відважно стає на саморозвитку путь, і щойно новеньке щось пізнає, не розрізняє втім суть. Людина в захопленні йде до мети, спішить і спотикається, хоче до знань вершини дійти, втім зі шляху збивається. Мов ослик з морквиною поперед носа, мета вже досяжна здається, а в результаті просто волоса, та мрія марна зостається. Із крайності в крайність людина впада, з одної залежності в іншу. Свідомість така, мов бурхлива вода, відносить від суті все більше. Для того, щоб істину справді пізнати, позбутись концепцій потрібно. Не варто поради свої роздавати щоразу усім принагідно. Краще для себе задати питання: навіщо мені це знання? Яке є для них застосування? Чи не марную час я? Поки теорію ще не прожито, поки єством не відчуто, не треба даремно того лити, що собою не набуто. Тільки тоді, як у себе впускаєш та усвідомлюєш своїм єством, з кимось ділитися тим право маєш, бо сам вже не спиш ілюзії сном. Тільки тоді, коли в собі є світло, можеш пролити його для людей. Воно тоді сприйнято буде привітно, бо це квінтесенція світлих ідей. Мудрість не те, що дізнався нове ще, це навпаки, коли збувся, без тягара зайвих знань стає легше, від сну наяву проснувся. Коли упереджень кайдани скидаєм, шаблони усі ми ламаєм, волю свою в собі відкриваєм, позбувшись імли, прозріваєм. Більш не потрібно трагедій і драм, від тіла болю вільні, стираємо безліч зомбопрограм. Ми в єдності, ми цільні. Свободу нам ніхто не дав, ми вільні за походженням. Хто істину в собі пізнав, почав своє відродження. 29 березня 23 року. Дякую.